Жили собі дід та баба, і горя не знали. Мали собі господарство, ще й кота тримали, але кіт той вже постарів, був ледачий, слабий. От і каже господарю його жінка, баба. Їдь, мабуть, ти діду. Долі. Та покинь котяку, бо від нього не діждешся, ні мишей, ні дяки. Ось поїхав дід до лісу, залишив у ньому свого котика старого і пішов додому. Залишився кіт під дубом та сидить, сумує, коли раптом у гущині шарудіння чує. То не вітер і не дощик гіллячко гойдає. То лисичка коло хатки своєї гуляє. Ой і гарна та лисичка між дерев гуляє. Чорноброва білолиця весело співає. Ой, чичері, чечері, чичері, чечері. Чи ми кучері, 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 ми кучері, кучері, кучері. Матір Божа. Що за диво? Скажи, як ти звешся. Мяу я пан коцький. Ой ти котику, котвочку та ж не гнівися, а зі мною йди швидко, швидко оженися. Кіт погодився охоче, живе у лисиці. Вона ж його доглядає, як усе годиться. Тобі курку зараз зловлю, запечу смачненько, а ти лежи, мій господар, котик дорогенький. Мяу. От і добре. Хай лиска працює, лежу собі, ледарюю, хай мене готує. Мяу. Кіт не тільки лінувався, він ще й вихвалявся. А як я собі захочу. За одну нічку сто мишей тобі наловлю і кину у річку. Мяу. Якось біг мимо хати зайчик косоокий. Як почув ті вихваляння і мерщій навтьоки. Прибігає до ведмедя кабана та вовка, і між ними почалася отака от промовка. Ти чого перелякався? Наче привида побачив. Зараз я від сміху зайцю сяду і заплачу, а мені мені тут не до сміху всім мовчить ні звуку, бо я бачив у лисички страшного звірюку. Бачив я, їй богу, своїми очима. Він так грізно потрясав міцними плечима. Ще казав, що за годину потопить у річці усіх звірів цього лісу. Ху, щастить же лисичці. Що за звір такий, не знаю. Ну, страшний, що з твого? Спершу треба нам, друзяки, глянути на нього. Посилають звірі зайця в гості запросити, пана коцького отого нічого робити. Прошуємо в гості Лисько і котисько. Ми живемо отут, у лісі, дуже дуже близько. Добре, ми прийдемо в гості та ви поховайтесь, бо кіт вас розірве в шмаття, тоді ночувайтесь. Як почули, оте звірі, почали ховатись, хто куди порозбігались. Нікуди діватись. Я на дерево залізо. А я сховаюсь в хмить. Ну, я кущики зелені з переляку влізу. Ось ідуть ледачий котик та руда лисиця та скоріш ідуть до столу, а стіл аж ломиться. Бачу м'я, бачу риб, бачу ще й сало. Мяу, мяу, все смачне, тільки мало, мало. Так же він і нас поїсть, не жера клятий. Ох, я від страху сам тремчу, нічого сказати. Мяу, ось нарешті я наївся, ляжу, подрімаю. Хай мені насняться миші, як я їх ганяю. Поки наш панкоцький ліг трішечки поспати, комарище заходився кобана кусати. ой ой, свербить, аж болять ноги, покручу хвостиком я трохи. Кіт подумав, що то миша, та й ухмис з розмаху. І за бублика хвоста схопив бідолагу. Хоч у мене з переляку затрусились ноги. Треба шкуру рятувати, не спитися б з дороги. От кобан із переляку навтьоки схопився, а панкоцький на добові швидко опинився. На тім дереві сиділо зверху ведмежатко. Дуже гарне, величеньке, справжнісеньке звірятко. Тут і гілка. От біда, від ваги зламалась, і ведмідь упав на вовка, як і не чекалось. Ха-ха. Перелякані тварини кинулись тікати, накивали п'ятами, та вже не видати. Мяу. Чом, скажи, лисичко, нам і не порадіти, нам удвох вдалося звірів страшних обдурити. Ось і казуці кінець. А хто слухав молодець?